Є новина, друзі. Зеленський втрачає раду. Дослухайте до кінця. Я розповідав, якщо хочете, йдіть, подивіться на блозі Разумовського про розкрадання на фортифікаціях чиновниками, ну, які призначаються Зеленським, ймовірно. 200 мільйонів гривень – це голова фінмоніторингу, голова ОВА, вони призначаються Зеленським, тобто це його підлеглі. І це знайшов і опублікував Железняк, депутат такий, і він в Верховній Раді вийшов до депутатів з пропозицією заслухати цих чиновників, голову фінмоніторингу і голову ОВА. І всі були здивовані тим, що практично 100 слуг народу проголосувало за те, щоб їх викликати до Верховної Ради. Вони прийшли, там щось промямлили, якісь фотографії показали. Ну, типа, ми ні в чому не винні, і, ну, якби це все неправда. Хоча, ну, Железняк опублікував докази, і їх мають притягнути до кримінальної відповідальності або тих, хто, ну, саме причетний по документам. Так? Але, ймовірно, вони причетні. І що найцікавіше, розумієте, це говорить про те, що Зеленський втрачає Верховну Раду. Він її втрачає із-за того підстави тої по знищенню незалежності антикорупційної інфраструктури, НАБУ та САП. І от зараз ми вже маємо докази, тому що 100 депутатів, які, ну, якби не в долі, ні в темі, та, проголосували за те, щоб викликати чиновників, підлеглих Зеленського, і їх стібати в Верховній Раді. Ну, це ж показова штука. Скоро ще й трансляції будуть, тобто будь-який чиновник буде попадати одразу на всі телеканали, у всі ЗМІ. Ну, і це буде катастрофа для влади, тобто відкритість, починається демократія, повертається, як то кажуть. І от Железняк сьогодні ще випустив відео, і він розповідає цікаві деталі, що деякі, ну, групи, які постійно голосували зі «Слугою народу», ОПЗЖ, проросійська партія, після того, як привезли депутата, ну, сьогодні теж це не покращує відносини з Зеленським, ну, того Христенка з Дубая, продовжує розповідав. І «Довіра», «За майбутнє» все менше і менше голосують зі «Слугою народу», і їх теж підставили. І «Батьківщину», як де там Юлія Тимошенко, пам'ятаєте, кричала про те, що треба позбавити НАБУ незалежності, і ми маємо отримати контроль над всім. Так от він привів статистику, що всі голосують все менше і менше і менше «Слугою». Тобто там вже практично ніхто не голосує. А це означає, що Зеленський повністю втратив контроль над Радою. Протягнути жодне непопулярне рішення буде нереально. Ну, це доказ того, що вчора Міноборони вже переробляє свій законопроект і вже не буде посилення відповідальності для військових. Тому що це протягнути нереально. Це не те, що влада стала доброю, а просто немає депутатів, які готові за це голосувати. І це прекрасно, тому що ми повертаємося до демократії, і тепер про кожне рішення Зеленському і Офісу президента прийдеться домовлятися з депутатами і пройти громадський контроль. Коли ми будемо говорити, що нам це не підходить, депутати просто цього підтримувати не будуть, тому що їх підставили по НАБУ. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.